Онлайн-магазин Fama представляє скриньку для автопідзаведення двох годинників Modesty від Salvadore. Пристрій австрійського бренду Salvadore підтримує працездатність наручних годинників та зберігає їх від зовнішніх впливів, у тому числі механічних пошкоджень, вологи та перепадів температури. Скринька для автопідзаведення підтримує механізм у робочому стані та зачиняється на ключ. Пристрій з дерев'яним корпусом оздоблений всередині шкірою, яка чудово контактує з поверхнею аксесуарів. Завдяки прозорій кришці ви можете слідкувати за роботою скриньки. Особливо зручним виріб стане для людини, яка має кілька годинників і піклується про їхню якість. Поспішайте придбати скриньку Modesty в інтернет-магазині Fama на подарунок керівнику, діловому партнеру або близькій людині.